Суд в Україні засудив водія на п'ять діб адміністративного арешту за їзду без техогляду. Чоловіка було зупинено поліцією, і оскільки його автомобіль не пройшов техогляд, йому було виписано штраф у розмірі триста сорок гривень. Водій сплатив штраф, але не знав, що повторне порушення протягом року тягне за собою серйозніші наслідки. Відповідно до статті сто двадцять один Кодексу України про адміністративні правопорушення, повторне керування транспортним засобом без техогляду протягом року карається штрафом від восьмисот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень з позбавленням прав на строк від трьох до шести місяців або адміністративним арештом на строк від п'яти до десяти діб. У суді водій визнав свою провину та попросив не позбавляти його прав. Суд, враховуючи його щире каяття, ухвалив заарештувати його на п'ять діб. Цей випадок є нагадуванням усім водіям про важливість проходження техогляду. Не варто ігнорувати цю процедуру, оскільки це може призвести до серйозних наслідків.